Друзі, вітаю! <laughs> Дивіться, який у мене меч у кадрі. Це справді джедайський меч. <laughs> Модель зветься Farid K2. Зроблений він у Тайвані, Тайчун, тайванський завод, компанія Spyderco, сталь <laughs> Cpm 10v. Це карбідний монстр тут <laughs> десь приблизно твердісті 63-64 одиниці. 10V – це дуже зносостійка сталь. Супер. <laughs> Це, <laughs> звісно, вона ржавіє, до дідька проблема з цим. <laughs> Якщо ви берете швидкорізи, ви повинні це розуміти. Ось. Але, знаєте, це справді ніж для ножоманів. От це не той випадок, коли людина готова до такого ножа. По-перше, дивіться, скільки тут ножа. <laughs> Він має довжини 25 сантиметрів, там 24,8. Тут клину більше 10 сантиметрів. Ось. Зроблений з двох шматків титану. Просто два шматки, немає ніяких лайнерів, та вони тут і не потрібні. Ось темлячний отвір, кліпса. Кліпса ось тільки в одному положенні може бути ось тільки так. Фрейм. Причому фрейм не там карбидизований, наскільки мені зрозуміло, немає тут в нього якогось сухарика чи кульки запресованої, як у Кріса Ріва. Просто титан і все, просто от фрейм. І в такому конструктива є <clears throat> сильна і слабка сторона. Сильна сторона, що він дуже залипає, тобто якщо стиснути ніж і працювати довго, він просто туди пролізе, бо титан м'який, він туди, скажімо так, дуже сильно прилипає, потім важко його зірвати. Але це і сильна сторона, і слабка, тому що це його залипання, воно гарантує від якихось випадкових складань. От так робить Мікстрайдер. Ось він теж любить таку конструкцію. Тобто, коли титан просто туди залазить, ну і хай собі залазить. Він з часом буде протиратись, притиратись, вони поверхні будуть притиратись, виглажуватися, звісно, за рахунок титану, тому що п'ята клинка загартованого буде твердіша, і тому потихеньку за рахунок втрат титану буде все далі, далі, далі фрейм заходити. Ну, але це не відбувається так, що ви там через 100 відкривань вже все, вичерпали ресурс. Ні, звісно, мова йде там про тисячі відкривань, але може про десятки, про сотні тисяч, інакше би ніхто не робив той конструктив. Але перевага, що оце от залипання, воно дозволяє збільшити вірогідність того, що ніж не відмовить, тобто фрейм не підведе, тобто не станеться якогось випадкового складання, можливо, там при батонінгу, при перерубанні, наприклад, на весу чогось, ніж інерційно не складається, не подолає зусилля фрейму. Тому така от просто особливість цікава в фреймлока, якщо це просто титан. Тут ще є особливість. Я не раз розповідав, зверху буває така штука, називається Hinderer Stopper. Тобто це таблетка, яка запобігає перерозгинанню титану, ну, титанового фрейму, так, щоб не віджали ви задалеко. Ви тоді просто його ослабите, він не буде працювати. Якщо та таблетка зверху, то це <laughs> Hinderer Stopper. А якщо вона отам всередині, <laughs> Вже треба, ну, Хіндереру, точніше, вже не треба платити гроші. Ну, одним словом, таке цікаве рішення, я придивився, я просто здивувався, як можна банально просто це зробити от в вигляді тої самої таблетки, але розташувати її <laughs> не зверху, а зсередини. От. Ніж дуже плаский, в кишені його можна носити, ну тільки тут 25 см довжини. <laughs> Пласкість — це завжди добре, тому що в кишені він не буде займати місце об'ємом, ну він буде займати місце навіть просто довжиною. Ось. Тобто давайте я для прикладу, от, ну, у нас що, приклад це мілітарі, так? Там перша, друга міля. Давайте їх по осьовому отак от складу. В нього руків'я, ну, там може на міліметра 3-4. І ще на клині десь там, напевно, міліметрів <laughs> 7-8. Ось, тобто міля — це дуже великий ніж, і дехто каже, як її можна носити на EDC, вона не для цього. <laughs> А тут зважте, ще яка ширина клина, <laughs> і взагалі скільки тут клина. До речі, в мене теж сталь непроста, тут кровір, це теж інструменталка, ну це не такий швидкоріз, як Cpm 10V. Це, ну, супер зла сталюка. Буде вона, звичайно, пітингувати, а може і ржавіти, тому треба просто це розуміти і знати. Але от моєму кровіру нічого не бракує. Там Максамету у мене є теж, йому нічого не бракує. Ну, тобто це можна все робити. Можна мати ножі в колекції з такими суперсталями, які мають слабку опірність до корозії, і тим не менше все буде гаразд з ножами. От, тому все залежить тільки ваші прямі руки, знання, розуміння того, що ніж може, як за ним доглядати, що він не може, надовго його там не залишати і так далі. Ви його кинули десь там якийсь, тримаєте його там в гаражі, там де у вас сиро, припустимо, волога, конденсат. Ну не дивуйтесь, що він пітингує або ржавіє. Тому що там буде ржавіти все. Там будь-який метал, в якому, будь-яка сталь, в якій є вуглець, вона буде ржавіти. Ну, одним словом, зараз не про сталь, хоча <laughs> це дуже цікаво. Cpm 10v. Це злюща сталюка. Я точив на 15 недавно ніж, теж дуже зла, теж дуже гарно загартована і так далі. Там є свої моменти по загартуванню, бо дуже це по-різному можна зробити. Придумав цей ніж Фарід Фехта. Бачите, Фарід K2 називається. Фарід Мехта. Це британський майстер, він з іранським корінням, він відомий такими всі overbuilt, у нього такі ножі великі. От ще такі ножі з <clears throat> такими дуже заокругленими животами, піднятими вверх носиками, називають часто ножі перського типу. І от якраз от Персія, Іран, це те, про що ми зараз говоримо. От це трошечки вгадується його це етнічне походження, ті корені, напевно, те, що йому, ну, та парадигма, в якій він живе, те, що він отримав десь як спадок, культурний спадок від тих народів, <clears throat> які розробили свого часу такого типу клинки, там довгоклинкові, ножі і так далі. Так що Фарід Мехта, Ось, і в нього ті всі ножики, які він робив до того, вони теж там всі добряче важать. Тут навіть не заважив, в нього вага 205 грам, а моя вага тільки до 200 грам вміє <laughs> важити. Ось, титановий фрейм, ну все, я вже вам показав, як він влаштований. Ви бачите, як він виглядає. <laughs> Ріже він, напевно, теж звірськи просто, зважаючи на можливості сталі, скільки там карбідів, а хром не заважає, скажімо так, різати тим карбідом. Тому що чим більше хрому, тим складніше все-таки зробити так, щоб ніж довго різав. <clears throat> Є виключення, там порошкові суперсталі, але все рівно виграють всі <laughs> сталі, де мало хрому. Ось, тут мало хрому, тому різати він буде як дурний, а зважаючи, що він тонесенько зведений, ну дуже тонко, гарно, височенні спуски. Це просто кухонник своєрідний. От королі різуть, це що? От ви часто питаєте десь там на відео, а що там найкраще ріже і так далі. Опінель класно ріже. Ваші кухонні ножі, особливо, якщо це якісь японці тонко зведені, бо є японці не тонко <laughs> зведені. От, є там японці, там всякі деби і так далі, які зовсім ні разу не тонкі. Ось, але загалом є такі ножі, які мають високі спуски, дуже-дуже-дуже тонкий обух, там, мають дуже зведення там, близько до нуля, тому що ну, повного нуля практично, друзі, немає. Це не треба себе обманювати, повного нуля немає. Якщо зробимо повний нуль, ми тільки щось зробили, натиснули, ми вирізали якусь гіляку, у нас оце поплила кудись наша ріжуча крайка, все, вона відігнулася в сторону. Що ми робимо правильно? Ставимо на шкіру або на мусат. А що ми робимо шкірою чи мусатом? Ми робимо мікропідвід. Тому я вже втомився сперечатися з свідками секти спусків ноль. Люди чомусь досі не хочуть зайти на сайт Мора і подивитися, як там Мора гострить свої ножі прямо на заводі. Розказують всякі дурниці. Я не проти дурниць, я не без зневаги говорю про цих людей, але пропоную їм, якщо вони не знають, сумніваються, запитують нормально, коректно, я їх можу спрямувати, показати, розказати. Ось, але я не люблю такого, знаєте, якби такої зайвої категоричності. Тобто от люди зрозуміли, що існують спуски в ноль, і вони вважають, що це завжди добре. Ні, це не завжди добре. Такий інструмент існує. Ось, але часто навіть на таких всяких рубанках, там всяких, ну хай буде там долотах, стамесках і так далі, робиться контрафаска, мікропідвід з другого боку. Тобто є свої обставини і особливості, які для кожного виду ріжучого інструменту застосовуються. Тому спуски в ноль існують, в принципі. На ножах вони використовуються екстра рідко, і після першого ж використання і втрати гостроти доведеться робити цьому спуску в ноль, доведеться робити мікропідвід. Тому там я знаю, що є люди, які там з виріченими очима там доказують, що на моїй морі немає ніяких спусків, бо я їх там не бачу. Точіть, друзі, по 2 години свій ніж, я не проти, хай буде, це ваш вибір, я вас переконувати, поки ви мене не попросите, не стану.
Добре, то я вертаюся до того, що тут дуже ріжуча геометрія, він тонесенько спущений. Які хороші, якісні кухонники, бувають такі кухонники змущені, особливо авторські, наприклад, кастомні. Там у нас в Україні чудові ножі роблять кухонні. Там хлопці можуть зробити товщину зведення, не знаю, мені траплялося там 0,1, отакі от параметри, от, тобто близько до нуля. І потім, звісно, ще мікропідвод самозаточування. Ну, це королі різу. Оце цей ніж, він буде різати, з задоволенням буде різати продукти, він буде різати все. Особливо, якщо є якась висота того матеріалу, який треба розрізати. Отут вся ця геометрія буде сильно вирішувати. Тому що якщо просто розрізати шнурок, в якого там товщина 2 мм, ну на цю товщину не так важливо геометрія впливає. Вже, наприклад, на канатних тестах геометрія буде визначати, особливо якщо канат має більший діаметр. Якщо тоненький канат, знову ж таки, менший вплив геометрії. Ну, менше з тим. Тобто я зараз це все відволікся і вернуся до геометрії ось цього ножа. Вона дуже різуча, ріжуча геометрія. Зважаючи ще на можливості сталі, сподіваюся на загартування, яке тут заявлено, ніж має різати просто чудово. Титан галтований. Ось видно сліди, як камінчики їздили, бились. Тут сатин. Конструктив дуже простенький, просто два шматка титану. В тому плані мені нагадує там ножі Кріса Ріва, там Себенза, Умнумзан і так далі. Бонка цікава, <laughs> такий об'єм має. Практично монтаж на двох гвинтах. Стяжний гвинт тут через бонку, ну чи два гвинта точніше, і осьова. Все, тому його, в принципі, я думаю, розібрати, обслужити тут, хоча нема що обслуговувати. Тут наскрізна конструкція, тут якщо попав якась грязюка, щось таке, то можна просто ватною паличкою, там, я не знаю, прочистити. Його немає сенсу розбирати. Ну, крім однієї причини, що вам хочеться там відполірувати шайби, чи ви хочете там додати змазки. Хоча для цього в таких ножах інколи не потрібно його розбирати. Можна ослабити осьовий з одного чи з двох боків, чуть-чуть розжати, наприклад, зробити певну відстань зліва-справа, прокапати туди змазочки, особливо якщо вона у вас така текуча, скажімо, я користуюсь блюлюбом, і затягнути і все. Тобто ніж не потрібно розбирати для того, щоб змащувати. Ну, я просто для прикладу, якщо вам було би цікаво його розібрати, <laughs> то тут це буде просто, бо монтаж, все тримається от на цих двох, на оцих двох бонках, осьовій і ось цій стяжній. Отакий от ніж від Фаріда, перса. <laughs> Перса, іранця, зараз Іран взагалі на слуху, бо події відбуваються там не банальні, скажімо так, і ніж дуже не банальний. Ось ніж в чомусь навіть хайповий такий, якби витягнути його десь там на новій пошті і там відрізати, там, не знаю, якийсь скотч ним. <laughs> Це буде <laughs> Це буде видовищно. Хоча, звісно, можна його там відкрити і двома руками, там без клаца, але якщо вже маючи такий ніж <laughs> і не зробити клац, ну це гріх. Я, звісно, жартую, тому що вам вирішувати, робити клац чи не робити. Ось цей ніж можна буде придбати, я залишу в коментарях, не в коментарях, скоріше всього, або закріплений коментар, або в описі. Я залишу посилання на телеграм-групу, де ви з власником цього ножа можете собі домовитися там напряму, домовитися про його покупку, можливо, там поконсультуватися з ним, можливо, замовити щось інше. От я знімаю саме в таких цілях, щоб поділитися своїми враженнями, емоціями від цього ножа. Просто є можливість потримати в руках класний виріб, зняти для вас контент. А для власника ножа це можливість отримати собі змогу з кимось домовитися про покупку чи замовлення такого ножа, бо людина займається теж не банальними моделями і має смак і має можливості це все привозити і пропонувати. <clears throat> Одним словом, знайдете в описі до цього відео. А я з вами хочу зустрітися вже в коментарях. Давайте обговоримо, <laughs> що ви з цього приводу думаєте про цей ніж. <laughs> Ще раз нагадаю, Фарід K2, ось така модель, зроблений в Тайвані компанією Spyderco. Сталь <laughs> Cpm 10v. Ну, сталь. Одним словом, я не можу без посмішки говорити про сталі, тому що я взагалі займаюся заточуванням. Я розумію, як не просто буде людині, яка, припустимо, купила цей ніж і вирішила сама якимись своїми абразивами попробувати нагострити. Підправити завжди можна на кераміці, на керамічній косточці завжди можна підправити, тому що нічого фантастичного там в 64 одиницях немає, чи 65. Це можна зробити. Та й зрештою заточити можна практично будь-яким абразивним каменем, там і карбідом кремнію, і оксидом алюмінію, тому що вони твердіші, ніж оцих 65 одиниць. Ось, але це буде непросто, якщо мова йде про якісне заточування, то тут доведеться таки трошки попотіти. Ну, або знайти людину, яка вміє це гострити. Тому що, в принципі, <laughs> якщо говоримо про те, яка зносостійкість такої сталі при акуратному використанні, от його раз заточили на заводі, і все, друзі, просто все. От, ну, нема задач, якщо різати на дошці, не знаю, помідори, огірки, не знаю, хліб, ковбасу нарізати, не знаю, там якісь шнурки, стяжки, там скотч відрізати. От ви його купили там у 2025 році, от, і він і через 20 років буде <laughs> приблизно так само різати, <laughs> як і зараз. Тому що це величезний ресурс зносостійкості в таких сталях. Вони ж не для ножів розроблені, а для ріжучий інструмент, щоб ними інші сталі обробляти. Тому тут зносостійкість просто феноменальна. Ось, тому це фанатський ніж, очевидно. Це просто треба от хотіти мати такий ніж, і от оцей ефект вау. <laughs> Фарід Мехді, <laughs> Spyderco. Крута штука, реально. Все, друзі, до зустрічі в коментарях.